Все, друзі, акумулятор, все. Скільки може працювати акумуляторна циркулярка на акумуляторі чотири ампер години? Давайте дізнаємось. Циркулярна пила двадцять C S, брус сосна товщиною п'ятдесят міліметрів, заряджена А К Б, таймер, поїхали. Доску треба пересунути, а в нас, друзі, залишилося ще трішечки заряду. Все, друзі, акумулятор, все. У підсумку маємо дев'ятнадцять хвилин роботи на акумуляторі чотири ампер години, зробила дев'ятнадцять різів, при тому, що це максимальна глибина, яку вона може взяти. Впевнені, що тепер вам буде легше обирати між акумуляторною та мережевою моделями під ваші конкретні задачі. Пишіть у коментарях, який ще інструмент протестувати, та до зустрічі на цих тестах.